Як вправлятися у праведності? Як здобути перемогу? Через чесність у словах і вчинках, через любов до ближнього, через визнання Божих прав, а ще не замінюючи найсвятішого Бога рукотворними ідолами, грошима, владою. Кожному слід відвести місце, яке йому належить, не намагаючись дати більше чи менше, ніж цього вимагає обов'язок. Хто шанує іншого і служить йому у злих справах, бо він є його другом, керівником чи родичем, той не є праведним. Хто з іншого боку шкодить своєму ближньому і присягає проти нього, тому що не сподівається від нього ніякої користі, чи хто дає себе підкупити подарунками і складає ложну присягу проти невинного, чи судить пристрасно, щоб отримати особисту вигоду, той не є праведним. А його молитви і жертви не мають ваги, тому що в очах Бога вони заплямовані неправедністю. Ви бачите, що те, що я вам кажу, основане на 10 заповідях. Учитель завжди посилається на декалог, тому що в основі того, що вчать і наказують 10 заповідей, лежать добро, праведність і честь. Немає іншого вчення, ніж те, що було дане у свій час під блискавками Синаю, а сьогодні повторене вам під променями милосердя. Це вчення залишається таким самим і не змінюється. Воно не може змінитися. І тоді, коли закінчиться час перебування Спасителя на землі, багато людей в Ізраїлі пояснюватиме брак святості у них такими словами: «Я не мав нагоди піти за ним і послухати його». Та їхнє оправдання не має ваги, тому що Спаситель прийшов не дати новий закон, а підтвердити перший єдиний закон, підтвердити його якраз у його святій однозначності, його досконалій простоті.
І з любов'ю і обіцянкою певності любові Божої підтвердити те, що раніше одні виголосили із суворістю, а інші сприйняли з боязню.